Потужного всім здоров'я, пані та панове. Якщо ви слідкуєте за новинами War Thunder, то обов'язково ж ви переглядаєте сайт, який зараз усіяний на першій сторінці всіми новинками грядущого патчу. Ну і на вашому екрані відрізки з офіційного трейлеру майбутньої обнови. На стрімі в прямому ефірі я робив реакцію саме на цей трейлер. Ну і наступний патч буде під назвою Левіафани. А чому? Та тому що виходять нові здоровенні зенітки, ну і найтоповіші кораблі вже вінець гарматних кораблів, які вже далі не будуть розробники нічого додавати. Ну і підгілка Швейцарії в німецькій нації. Ну і згодом я повністю переглянув цю пряму трансляцію з, з нашим сонцевеликим В'ячеславом Буланніковим та його другом. І почну з найменш цікавого до найбільш хайпового цьому патчі. Пройдемося по новим механікам. Як бачите, це скид палива на авіації, в якій він був в реальному житті представлений. Ну і знов потрібно ж обов'язково назначати нову клавішу, яких і так не вистачає на клавіатурі. І як бачите, увімкнувши форсаж, це паливо загоряється, і як нам обіцяє пан В'ячеслав, наш улюблений, то, скоріш за все, це може якось повпливати на ворожі інфрачервоні ракети. Далі додали мітки наземних цілей, ботиків на радарі в кокпіті. Ви бачили це і на Су тридцять спочатку, і зараз на F вісімнадцять. Я так розумію, на кожних літаках буде по-різному. Ну, якщо ви звернули увагу, що дуже багато всяких іконок по низу екрану, підказок, перемкнення нічного бачення і таке інше, то В'ячеслав, наш улюблений, сказав, що буде їх ще більше, і вони будуть додавати їх потроху, поступово. Тому готуйтеся до, можливо, ще реклами на, на півекрану. Коротше, інтерфейс буде перегружений. Добре, що вони зробили, що можна його прикрити. Ну, звичайно ж, парочку нових карт переробили. Це Берлін та Кубань. Як бачимо, більш-менш гарно виглядає. Звичайно ж, це викручена графіка на максимум, топовий комп'ютер у пана В'ячеслава. Ну і що мене порадувало, це дерева падають дуже швидко. Це, напевно, вони будуть такі дерева падати тільки на нових картах, перероблені дерева, старі такі залишаться, які були. Ну і сказав він, що також зроби, переробили трошечки вибухи та все, що горить та палає. Як бачимо, Кубань Карта більш-менш непогана. Ну і ви бачили на початку Шерман, який обвішаний сітками. Це, звичайно ж, новий розвод на донат новачків та і не тільки. Ну, така ж схожа ситуація, як і з тиграми та Оствіндом у німецькому преміум паті. Ну і бачимо скінк зенітку преміумну. До речі, запитували про майбутні преміум, преміумні зенітки і відповіли, що не дуже вони хочуть, щоб людина одним респом першим грала на преміумній зенітці. Ну і бачимо радянський преміум пак, це Ісян, звичайно ж, Т тридцять чотири чергова, уже з екранчиками, і всього вони десять міліметрів, більш-менш такі декоративні, але проти фугасів може навіть допомогти. Також преміумний Ганомаг трофейний, він їде, стріляє, все як звичайна зенітка. Ну і звичайно ж, за найпопулярнішу націю в грі Британію додали такий же самий набір. В принципі, Avenger досить непогана СТшка, але от все інше не таке дуже грабельне, як, наприклад, за Радянський Союз, Німеччину або ж США. Ну і, і Баджер, новинка цього патчу, яка вже на сайті давним-давно світилась в новинах, така собі машина, не, не буду радити нікому її, і не дуже грабельна. Ну і бачимо Т сімдесят два нова з комплексом активного захисту, як там Арена він називається, тридцять років його розробляли, не знаю, чи до кінця розробили, ну, проти кумулятивів повинно допомагати, ну і проти фугасів. І тут ще пан В'ячеслав розказав про якусь нову механіку, я так до кінця не зрозумів. В цій ітерації тестового серверу вона ще не працює, але він сказав, що е, снаряд БОПС буде зменшуватись при пробитті броні. Тобто нас чекає черговий нерф дамагу ломиків, який і так вже не дамажить. Я недавно пограв на Abrams, і це якийсь капець. Знову тайпи дев'яності не пробиваються, точніше пробиваються, але уламків ніяких немає. Зате Abrams постійно корзину виносять. Він тут розказує, що зменшується лом, зменшується його фізична структура при пробитті. Не знаю, чи як це повпливає на дамаг, але сподіваюся, що не дуже. Ну і Т сімдесят два, вона буде знаходитись на бойовому рейтингу дванадцять нуль, що досить дивно, тому що нічого в неї такого немає, щоб протистояти більш-менш адекватно Leopard чи Abrams. З заднім ходом чотири кілометри на годину на топах грати майже неможливо, тому не раджу вам в першу чергу її викачувати. А от що цікаве, можна задуматись над покупкою, якщо ви якийсь шейх, то це, звичайно ж, альбатросик.
В принципі, навчальні літачки в нашій грі досить такі цікаві, вони непогано роляться, непогано літають. Він на досить низькому бойовому рейтингу, але балістичних обчислювачів у нього немає, що для штурмовичка такий собі показник. Але якщо ви скіловик і шарите, як це все грається, то вам обов'язково сподобається. До того ж, він буде за інші нації в, ін-, в наступних патчах, тому, можливо, купувати преміумну версію не потрібно. Чисто можна почекати, поки в інші нації додадуть, про це розробник також сказав. Ну, до того ж, я нагадую, що в минулих тестових серверах також було кілька ітерацій, і на кожній з них додавали деяку техніку, тому все, що зараз є в наявності, це не означає, що воно і буде і надалі. Тут я в цьому відосі не згадую про такі машинки, не дуже популярні, не преміумні, як, наприклад, Чафік за шведів, які вже показували на сервері, і, і в цьому ж стрімі, і також італійський Leopard перший без стабілізатора, машина взагалі не для кого, навіть в ту сторону не дивіться, напевно, найгірший танк в грі. Ну, що стосується клонів Leopardів, знову Літка вам намагається всучити черговий преміумний Leopard два чотири, який вже по рахунку четвертий чи п'ятий в грі. Машина точно не для новачків, тільки якийсь кіберспортсмен може її розкрити, оскільки дуже понерфили цей Leopard, понерфили його снаряд. Ну і, звичайно ж, не дали преміумну версію Леклерка прототипа, зате впихнули його в дерево прокачку. Дуже геніально, і ще й намагаються вам еф п'ять а черговий продати, який зараз переживає не найкращі часи на своєму бойовому рейтингу. Ну, якщо вам мало еф вісімнадцять та еф п'ять, то додали спеціально для вас швейцарську підгілку у німецьку націю. Як ви бачите, той же самий еф вісімнадцять, але прикол головний його в чому? В тому, що в нього засвітились ракетки АІМ сто двадцять С, у нього да, більша дальність, можливо, вони будуть далі летіти, із сорока кілометрів на шести кілометрах висоти їх можна буде стабільно запускати. Ну і на рахунок ен ес це не все зрозуміло у топових версій Хорнетів. І, до речі, фінський також був показаний. Ну і по Швейцарії, в принципі, ну і все інше серед клонів в нашій грі є. Ну а що здається клоном, але насправді їм не являється, це, звичайно ж, F два Mitsubishi, японський топовий літачок, є і преміумна версія буде.
Із топового, що цікаво, це бойовий рейтинг тринадцять і сім, але на відміну від еф шістнадцять у нас вісім підвісів та афар радар. Так, у нас трошки гірше льотно-технічні характеристики по швидкості, по маневреності, на відміну від еф шістнадцять. До того ж, АІМ сто двадцять трошечки краще, ніж японська версія, вони більш маневрені. Ну і підвіси проти наземки у нас не настільки хороші, як у топових штурмовиків, тих же самих еф п'ятнадцять Е. Є якісь протикорабельні ракети, але я е, так зрозумів, що вони будуть погано працювати проти танків. Ну і головна причина, чому називається патч саме Левіафани, це, звичайно ж, найтоповіші гарматні кораблі. Як ви бачите, Айова, Бісмарк, Совєтський Союз, Рішельє, Ямато і британський Вангард. Також бачимо преміумний корабель за Німеччину та за Радянський Союз. Пан В'ячеслав сказав, що не буде сучасних ракетних крейсерів і взагалі сучасних кораблів, тому це вінець взагалі корабельної техніки в War Thunder, тому більше топів, далі топів не буде. Тому якщо ви флотоводець, не дай Боже, в War Thunder, то ось, до речі, Рома ще за Італію, то вам далі вже не буде сенсу качатись. Ну і левіафани за наземку, це, звичайно ж, нові топові комплекси зенітні в нашій грі, з новими механіками кількох юнітів, з новими імбовими ракетами вистрілив забув. Ви спочатку радаром ведете їх поближче до цілі, кілометрів до семи-восьми, далі вона вже захоплює головкою теплового наведення та оптичного, і мало шансів на невеликій відстані сім-вісім кілометрів у ворожого літака від вас втікти. Я не зенітчик, тому розкажу вам спочатку про тактику протидії цим зеніткам, тому що я граю на льотці частенько штурмлю. Ну а потім вже розкажу про саму нову механіку юнітів та інше про зенітки. Ну, коротше. По-перше, розробники сказали, що будуть віддаляти респи е, літакові, вони будуть знаходитись приблизно двадцять п'ять тридцять кілометрів від танкового поля. Також буде зниження початкового руху респу літаку від двох кілометрів до півтора, нуль п'ять кілометра. Ну і як тільки ви на ес пе о бачите, що вас захоплює IRIS-T, потрібно одразу ж відкидувати купу ха те це, ел те це, тому що на такій відстані для ракети Що ви, ну, що ваш силует в тепловому, в тепловій сигнатурі і в радіолокаційній, що Х Т Ц, Л Т Ц буде однаковим. Тому на великій відстані ще буде шанс, що ракета якось зіб'ється на засоби протидії. З семи-восьми кілометрів і ближче у вас уже шансів на те, що вам допоможуть ці ХТЦшки, взагалі ніяких не буде. У ракети дуже продвинута система захисту від протидій. А враховуючи те, що вона спочатку летить уверх, то навіть ганяючи по низам, у вас будуть шанси там на антипод чи ще щось, але не стовідсоткові, вона зверху вас бачить, зверху ваш силует запам'ятовує і, звичайно ж, буде доганяти. Ну, в принципі, всі майбутні зенітки на цей момент, які є на, доступні на дев-сервері, я вам показав. Зараз же розкажу про основні механіки е, цих комплексів. Якщо ви спочатку подумали, як і я, що він буде займати два слота в сетапі, то це не так, це поки що тестова версія, і воно так відображається. Прокачувати потрібно тільки радіолокаційний комплекс, а працює саме багатоюнітний режим, як, наприклад, на ЛТшках Б П Л А. Ну, як бачимо, пан В'ячеслав обирає додаткові пускові установки, вона респається з нікуди. Ну, це таке ще нічого страшного. Головний прикол в тому, що ти їх можеш нареспати дві штуки. І до кожної такої пускової установки є окремо два ящики з боєкомплектом. Тобто уявіть, скільки ви можете назапускати цих імбових ракет по всім підряд літакам. І я вже уявляю, як взвод з чотирьох гравців розвертає ці дванадцять машинок, і по ним прилітає тритисячофунтовий фаб від сушки двадцять сьомої чи сухаря тридцять четвертого. Ну і до того ж одразу хочеться уточнити на рахунок знищення цих машинок. Як пан В'ячеслав нам розказав, що при знищенні саме радіолокаційної установки вважається знищеним повністю увесь комплекс. Хоча є виключення, наприклад, як японська, японський комплекс зенітний, там вони можуть працювати по О Л С, і знищивши радіолокаційну станцію, ви ще можете грати на установці, запускній установці. В принципі, це і на американській версії повинно працювати, але поки що вони не розібралися, як одночасно кілька видів ракет в грі реалізувати, тому ще не працюють АІМ дев'ять М на американській версії і тільки AMRAAM працюють. До того ж, якщо знищити дві пускові установки, то також увесь комплекс враховується як повністю знищеним. До того ж, ще невідомо, за яку кількість очків відродження буде це все діло відбуватись, але пан В'ячеслав відповів, що не більше, ніж у звичайних танків. Тобто приблизно сто - сто шістдесят це максимум, а можливо зроблять так, як і зараз у зеніток сімдесят вісімдесят, ну першим респом маю на увазі. Ну, для тих, хто хоче себе повністю відчути командиром зенітно-ракетного комплексу, додали ось такий екранчик з радаром, з всіми характеристиками, які виводяться на екран. Цей режим не кінцевий і в ідеалі хоче пан Буланіков прийти ось до такого результату, де буде якомога більше інформації про ракети, її запуск, про цілі, про перешкоди, які можуть бути. Ну і також він почав усіх заспокоювати, що номінальна дальність сорок кілометрів, сорок кілометрів, уявіть собі. Це не те, що на сто відсотків буде на сорок кілометрів вражатися льотка, а це просто так максимальна дальність при ідеальних умовах, якщо не маневрує ціль і повністю радар налаштований, і ракета в ту сторону наведена. Коротше, просто льотчики-штурмовики, готуйте свої, так би мовити, п'яті точки до май-, до майбутнього патчу. До того ж, пан Буланіков сказав, що кожна нація отримає подоб-, подібне озброєння, тому не переживайте, якщо у вашій любимій Італії чи Британії такого ще немає, обов'язково з'явиться. До того ж, китайську зенітку були показали, яка більш-менш схожа на сучасні реалії зеніток, але там дуже потужна якась гармата шестиствольна, тридцятиміліметрова, як на А десять. Ну і кажуть уже гравці, які шарять за цю тему, що найімбовішим буде Спайдер за Ізраїль. Там взагалі якісь, по-перше, люті ракети, по-друге, крутезний радар, по-третє, там все на одній базі, не потрібно стільки клавіш нажимати. Тому одразу раджу вам поставити лайк і стрімголов летіти зараз, прямо зараз закривати YouTube, запускати тундру, награтися максимально до ригачки в штурмовку, щоб потім вам вже не хотілося ось при ось таких машинах грати далі. І так, все не дуже просто в сучасних реаліях топ-штурмовки. У мене є про це відео, обов'язково залишу його в описі під цим відео посилання. До того ж, недавно я награвся на F вісімнадцять Hornet, як в авіаційних, так і в штурмовці, тому чекайте відео про американську штурмовку. Ну і після того, як зробили улітки прокачку вертольотів на наземці, мало хто, напевно, купує преміумні гелікоптери, тому вони випускають таку імбу хайпову, як Команч. Машина в реалі не була прийнята до озброєння, всього, по-моєму, два прототипи було створено. В реалі в неї дуже хороший комплекс пошуку наземних цілей та попередження про опромінення і таке інше. В War Thunder вже в нас не буде навіть ніяких комплексів протидії, але кажуть, що буде стелс-режим, якщо не підвішувати ось ці бокові вісім штук хелфайрів. Використовувати тільки шість, які заховані в середині корпусу цього преміумного гелікоптера. Звичайні там хелфайри, нічого особливого. Не дали нам версію Longbow, ну нічого страшного. Ну і в принципі всі більш-менш цікаві аспекти цього стріму та взагалі майбутнього патчу я вам освітив. Звичайно, ще будуть додаватися нові машини на інших ітераціях тестового серверу. Також не забуваємо, що це все не кінцеві характеристики тачок, тому висновки якісь точні не потрібно робити. Глобально все зрозуміло. Гра йде в напрямку гонки озброєння. В принципі, якби панцир не був таким імбовим, то й не потрібно було б ці нові зенітки вводити. Дякую вам за перегляд цього відосу. Сподіваюсь, такий формат вам до вподоби. Чекаю вас для обговорення на, на майбутнього Вартандера на своїх стрімах та в коментарях під цим роликом. Чекаю вас на тих же стрімах та в наступних відео. І до побачення.